Вітаємо, друзі! Ви на каналі Ecosmak. А ви знали, що в гарбузовому насінні прихована величезна користь? Вітаміни, мінерали та корисні жири працюють разом, щоб зміцнити серце, покращити сон і навіть підтримати молодість шкіри. Давайте розберемося разом, чому цей суперфуд варто додати у свій раціон. Сьогодні ви дізнаєтесь, які унікальні властивості має гарбузове насіння, чому воно корисне для чоловіків і жінок, як правильно його вживати, щоб отримати максимум користі, і чи є протипоказання. Дивіться до кінця, щоб не пропустити цікаві факти, про які мало хто знає. Гарбузове насіння – справжній суперфуд, адже воно містить цинк, який покращує імунітет, стан шкіри та волосся, магній знижує стрес, нормалізує роботу серця, омега-3 жирні кислоти, корисні для мозку та серця, білок сприяє росту м'язів та відновленню тканин, антиоксиданти захищають організм від передчасного старіння. Цікавий факт: у гарбузовому насінні міститься в 5 разів більше магнію, ніж у бананах. Чим же корисне гарбузове насіння? Давайте розглянемо, чому його варто вживати. Підтримує здоров'я серця та судин. Магній допомагає регулювати артеріальний тиск, запобігаючи гіпертонії. Омега-3 жирні кислоти знижують рівень поганого холестерину, що зменшує ризик атеросклерозу. Антиоксиданти захищають судини від запалень та утворення тромбів. Корисне для чоловічого здоров'я. Високий вміст цинку підтримує здоров'я простати і знижує ризик простатиту, підвищує рівень тестостерону, що позитивно впливає на витривалість і чоловічу силу, допомагає боротися зі стресом та покращує сон. Містить триптофан, амінокислоту, що сприяє виробленню серотоніну, гормону щастя, та мелатоніну, гормону сну. Допомагає зменшити нервове напруження, бореться з безсонням і покращує настрій. Підтримує жіноче здоров'я. Вітамін Е зміцнює шкіру, волосся і нігті, захищає клітини від старіння. Жирні кислоти та фітоестрогени допомагають нормалізувати гормональний баланс, що особливо важливо при менопаузі і ПМС. Сприяє контролю ваги. Білок і клітковина дають відчуття ситості, допомагають зменшити апетит, прискорюють метаболізм і сприяють ефективному спалюванню жиру. Цікавий факт: люди, які регулярно їдять гарбузове насіння, рідше страдають від депресії. Для максимальної користі важливо правильно вживати гарбузове насіння. Сире насіння найкорисніше. В ньому зберігаються всі вітаміни, мікроелементи та корисні жири. Підсушене на сковороді або в духовці. Смачний і поживний перекус, що зберігає більшість корисних речовин. Підсушування робить насіння хрустким, покращує його смак і збільшує термін зберігання. Але важливо не перегрівати. При високих температурах руйнуються цінні жири та вітаміни. Додавайте в страви. Гарбузове насіння чудово поєднується з салатами, кашами, смузі, йогуртами та випічкою. Це не лише покращує смак страв, а й додає корисні речовини. Гарбузова олія – справжній суперфуд.
Вона має вищу концентрацію поживних речовин, зручніша в використанні, легше засвоюється і м'якша для травлення. Використовуйте для заправки салатів, додавайте до холодних страв, щоб зберегти всі корисні властивості. Корисна порада. Сире насіння – ідеальний варіант для щоденного використання, а гарбузову олію краще не нагрівати, щоб вона не втратила свої цінні властивості. Кому слід вживати гарбузове насіння? Людям із частими застудами та слабким імунітетом. Цинк та антиоксиданти допомагають організму краще боротися з вірусами та бактеріями. Тим, хто має проблеми з тиском або високий рівень холестерину, магній та омега-3 сприяють здоров'ю серцево-судинної системи. Людям, які страдають від безсоння або підвищеного стресу. Триптофан сприяє виробленню гормонів, що допомагають розслабитися та заснути. Спортсменам та фізично активним людям. Білок і магній підтримують м'язи, зменшують судоми та покращують витривалість. Чоловікам, які хочуть підтримувати здоров'я простати і рівень тестостерону. Цинк є ключовим елементом чоловічого здоров'я. Жінкам, особливо під час ПМС і менопаузи, фітоестрогени сприяють гормональному балансу. Тим, хто хоче покращити стан шкіри, волосся та нігтів, вітамін Е та цинк допомагають зберегти молодість та красу. Тим, хто хоче природним способом очистити організм від паразитів. Кукурбітин має протипаразитарну дію і допомагає знищувати паразитів у кишечнику. Натуральний спосіб профілактики та лікування гельмінтозу. Цікавий факт. Гарбузове насіння – один із небагатьох рослинних продуктів, що містять усі 9 незамінних амінокислот. Кому слід бути обережним при вживанні гарбузового насіння? Людям із захворюванням шлунково-кишкового тракту. Надлишок клітковини може викликати дискомфорт. Тим, хто має алергію на насіння та горіхи. При переїданні велика кількість жирів може перевантажити печінку. Оптимальне дозування 30-50 грам насіння на день. Отже, чому варто їсти гарбузове насіння? Воно містить важливі вітаміни і мінерали, підтримує здоров'я серця, мозку, імунітету та гормонального балансу. Допомагає боротися зі стресом і покращує сон, легко засвоюється організмом і має приємний смак. А ви їсте гарбузове насіння? Напишіть у коментарях, як ви його використовуєте. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про натуральні продукти. Дякуємо за перегляд!